Темою цього відео буде лампа «Енергія», яка була знайдена під час археологічних розкопок, так званих. І зараз я попробую про неї дещо вам розповісти. Так, які недоліки є у лампи? Так, три таких недоліка є. Зломаний фіксатор, нема кнопочки пластмасової і не світить від акумулятора. Ось так. Зараз я її вимкну і попробую переключати перемикач. Ні, лампа не працює. Так, відкрутивши 4 гвинти, бо дуже проста в розборці. Це китайські одноразові акумулятори, можна сказати. Ось ці акумулятори вже не робочі. Їх просто треба замінити. Вон навіть видно, що щось там потекли вони. Зараз я далі їх звідси демонтую. Ось видно всю картину. Ось що сталося при демонтажі цих китайських, напевно, якихось кислотних чи лужних акумуляторів. Один не витримав перегрузок при його демонтажі, коли я його зажав пласкогубцями, звичайно, підігрів феном, щоб цей клей трохи попустив. Но мені їх не потрібно, вони підуть там, де були. Сміттєвий бак. 0,3 вольта. Ось вся причина. Ось я маю такі акумулятори від неробочих вже ноутбуків. І зараз я один з них розберу. Ось так виглядає заміна батарей. В даному випадку 4 елемента. Напруга десь 3,7 вольта. Зараз перемірюю, бо поставлю на заряд. Потім все зберу. Акумулятор розряджений зараз. Напруга становить 3,7 вольта. Зараз він заряджається. Струм 0,13 ампера. Ось таку штучку прийшлось знайти, щоб поставити на переключатель.
Ось такий невеличкий ремонт я провів з такою лампою. Нічого надзвичайного тут немає, просто треба мати вдома паяльник і тестер. І трошки бажання. На цьому буду закінчувати. До слідуючих зустрічей.